35 потерпілих, серед них троє дітей у наслідок російського удару по Харкову. Як повідомляють обласній військовій адміністрації, окупанти атакували на Мишлянський район міста. Мер Харкова Ігор Терехов написав, що є влучання по багатоповерховому житловому будинку. ворує пожежа, є руйнування. І більше про наслідки розпитає очільника міста Ігор Терехов з нами на прямому зв'язку, пане Ігорю. Вітаю вас, не кажу добрий день. Він не добрий для Харкова. Будь ласка, так, ж... так. що відомо, Я... які наслідки чи зросла кількість потерпілих? Чи є загиблі? Так, Дійсно, зараз ми знаходимося на місці, де було влучання влучання в 12-й. Поверховий житловий будинок і наслідки дуже жахливо зараз. йде гасіння пожежі, бо дуже серйозна пожежа була в цьому будинку. Крім цього, що стосується постраждалих, то ми маємо на теперішню годину 36 постраждалих, серед яких двоє дітей і двоє людей знаходяться в дуже тяжкому стані. Взагалі по Харківській області було в цей час випущено 6 кабів, і один був долетів до Харкова. Потрапив в житловий будинок, інші э, розірвалися в передмістя міста Харкова. Скільки людей чи відомо ну, по перше, які масштаби руйнувань? Так ну ми бачили трошки на відео, і скільки людей приблизно, хоча би, мешкало будинку? Можливо, точна цифра є. Скільки було під час влучання, знаходилося там э, будинку? Бо знати, хочу сказати, що багато людей знаходились в цьому житловому будинку, Бо це так званий спальний район міста Харкова, дуже така стисла забудова житловими будинками. тут завжди перебувають люди, і у неділю у денний час, звісно, знаходились люди, і дуже багато з них. Насправді постраждала, ще триває рятувальна робота. Ми не можемо сказати, є під завалами люди чи немає людей. люди бо триває рятувальна роботи. Що стосується будівлі, то було влучання, і це 12 поверхова житлова будівля. І хочу сказати, що спалахнули поверхи це з цього. 8, 9, 10 поверх, 11, 12 поверх і зараз йде uh, гасіння пожежа. Дуже багато людей працюють наша комунальна служба. Працюють ДСНС, звісно, наші спасателі, рятувальники, і дуже багато людей сьогодні. на теперішній час звернулися. Ми відкрили пункт незглавності, який буде працювати цілодобово і там зможуть знаходитись люди. Крім цього, всім бажаючим, хто кому це потрібно, ми е, дамо міста в гуртожитках, міста Харкова для того, щоб люди перебували в більш менш нормальних умовах. А е, в гуртожитках вони зможуть перебувати ну так довго як потрібно, так так, так, так. так, так звісно і е, е, на жаль, у нас є такі випадки, коли були прямі влучання, та як то на вулиці Бібліка. Ви пам'ятаєте, і в інших будинках міста Харкова І люди перебувають гуртожиткам, саме не знаходяться до тих пор, поки вони отримають сертифікати і придбають собі житло. І ще одне запитання: якщо можна на яку допомогу можуть розраховувати люди, можливо можливо, якась компенсація? Можливо, ну якісь все потрібно може бути, коли людина залишилася без домівки, так? Ну, то, що, що стосується речей, то ж одяга всього, то ми забезпечимо. Звісно, всім що стосується придбати житло замість зруйнованого, то функціонують програми. Є відновлення, є відбудова, є сертифікати, і люди отримують до речі, сертифікати придбають житло. Таке так, таке, на жаль, на жаль, хочу сказати, у нас світ. Пане Ігорю, дуже вам дякую за ваш час. Коротку розмову. Це Ігор Терехов, міський голова Харкова. Дякую вам. Чекаємо на подальшу інформацію. Якщо можна, дякую.